До вашої уваги огляд доходів і винагород клубу InGroup International, або як його ще називають inCruises. Бонус за активацію. Ви заробляєте бонус за активацію, коли напряму активуєте, реєструєте чи спонсоруєте члена клубу. Активація члена та партнера члена вважається однаковими в контексті виплат за активацію. Що мається на увазі, що не має значення, чи це є член клубу, просто член клубу, чи партнер член клубу, одинакова сума за активацію. До речі, зліва на фото ви бачите цю гарну молоду пару із Іспанії, з Пальма де Майорка. Я мав таку нагоду, мав таку приємність познайомитися з ними, коли був у круїзі по Адріатиці. Це Аманда і Рафаеле. Миттєвий бонус за активацію виплачується в розмірі 20 американських доларів щоразу, коли ви особисто активуєте члена або члена-партнера клубу, і виплачується у ваш гаманець на протязі 24 годин з моменту активації. Щомісячний бонус, ось тут уже трошки цікавіше. Щомісячний бонус за активацію ви заробляєте кожен раз, коли особисто активуєте 3 і більше членів впродовж одного календарного місяця. Зверніть увагу, мається на увазі з 1 по 30, не з 10 по 10, не з 20 по 20, а з 1 по 30. І давайте трошки більш детальніше розберемо цей щомісячний бонус. От ви стали незалежним партнером клубу, придбали ліцензію і почали запрошувати людей. <clears throat> Запросили одну людину, заробили 20 доларів, запросили другу, заробили ще 20 доларів. І ось коли ви вже запросили третю людину, ви заробили своїх третіх 20 доларів, але в цьому випадку спрацьовує ось цей щомісячний бонус. Тобто вам ця вся сума подвоюється і в кінці місяця виплачується ще додаткових 60 доларів. Таким чином ви заробляєте 60 плюс 60 – 120 доларів.
Так, добре. Ви запросили. А що буде, коли ви запросите 4 людини? Ви отримаєте за кожного по 20 доларів. І крім того, вам ще доплатять ще таку суму 80 доларів в кінці місяця. Тобто ви заробите 80 плюс 80 – 160 доларів. Добре, а що буде, коли ви запросите 5 людей? Тут уже вступає в дію трошки інше правило. Ви заробили знову 20 доларів, таким чином ви заробили вже за 5 людей по 20 – 100, але тут вам уже доплачують не 20, а 30 за кожного в кінці місяця. Таким чином, ви заробили 100 плюс 150 – 250 доларів. Дивіться, давайте я вам покажу таку таблицю, те, що ми розглядали. Тобто, коли ви запрошуєте від 3 до 4, додатково 20 доларів, і на попередньому прикладі, як ви бачили, ви запросили 3, заробили 120. Якщо ви запросили 5 людей, то, відповідно, заробили 250. Якщо, наприклад, ви запросили 8, то вам заплатили за кожного по 20 доларів, це 160. І доплатили потім за кожного по 30, це ще 240. Таким чином ви заробите 400 доларів. І нарешті останній варіант, який ми не розглядали, що ж буде, коли ви запросите 10 або більше членів клубу. Ви заробляєте за кожного по 20 доларів, тобто, якщо ви запросили 10, ви маєте 200, і плюс вам за кожного ще доплачують в кінці місяця 40 доларів. Таким чином, ви заробили 200 плюс 400 – 600 доларів. У нас був випадок, коли жіночка на протязі календарного місяця запросила 30 людей. Можете порахувати, скільки вона заробила. Ну і повинен сказати, що у цьому останньому випадку, коли 10 плюс, ви ще, крім того, маєте 250 балів на синю карту. А тепер давайте розглянемо ще один цікавий щотижневий matching бонус. Коли ваші прямі партнери активують більше як 3 членів упродовж одного тижня, ви можете заробити 100% подвоєння миттєвих та щомісячних бонусів, які вони отримали за цей тиждень. Так, давайте більш детально розберемося, бо це досить таки важливий бонус.
Так, ви незалежний партнер клубу, і ваша перша лінія, перший, другий партнер, третій, четвертий, п'ятий партнер. З понеділка по неділю вони запрошують. Перший партнер запросив партнера клубу і члена клубу. І заробив таким чином 20 плюс 20 – 40 доларів. Другий, третій, четвертий партнери поки що сплять, а п'ятий партнер запросив члена клубу і заробив 20 доларів. В цьому випадку, якщо ви запросили хоча б одного члена клубу, ви заробляєте ті самі гроші, що вони заробили разом. Тобто, в даному випадку 60 доларів. А тепер уявіть собі ситуацію, що в п'ятницю прокинувся третій партнер і почав запрошувати партнера клубу, потім члена клубу і ще запросив ще одного партнера. Таким чином він заробив 60 доларів. І якщо ви пам'ятаєте, в цьому випадку він ще й заробить місячний бонус, тому що він запросив три людини, таким чином він отримує подвоєння. В цьому випадку ви заробляєте всі ті гроші, що вони разом заробили, тобто 120 доларів. А тепер дивіться, якщо це станеться в останній тиждень місяця, то от той місячний бонус, що заробляє третій партнер, тобто плюс 60, також заробите і ви. Тому ви всього, якщо це в останній тиждень місяця станеться, заробите 180 доларів. Я рахую, що це досить таки непогано. Лідерський бонус. Це дуже цікавий бонус. Саме з цього бонусу починається серйозна ваша кар'єра. Перший рівень – це вже ранги йдуть, це маркетинг-директор. Тобто ви повинні виконати 3000 доларів об'єм продаж. Він ще називається командний лідерський бонус, тому що цей об'єм ви виконуєте не самі, а з усією вашою командою. Починаючи з рангу маркетинг-директора, вам відкривається доступ до ще двох бонусів. Це рекурентний дохід і бонус фундамент бізнесу. Про це ми поговоримо трошки пізніше.
З рівня маркетинг-директора починається ваша кар'єра, ваш серйозний бізнес у цьому клубі. Рівень об'єму не повинен бути менший, як 3000 балів. Ви можете це зробити, запросивши 15 новачків по 200 балів. І якщо ви це робите в перший місяць, ви, крім того, ще отримуєте так званий бонус швидкого старту. Тобто замість 300 ви отримаєте 500 доларів. Ну або варіант, коли у вас вже є, наприклад, члени клубу, партнери, 18 із них внесло по 100 доларів на свій накопичувальний рахунок, а 6 новачків закрили по 200 балів. Таким чином ви теж досягаєте рівня 3000 балів. Хотів би звернути вашу увагу на умови. Ви повинні бути обов'язково на безкоштовному членстві. Ви обов'язково персонально повинні підключити одну людину. І дві повинна підключити ваша команда. Або ви самі персонально підключаєте три людини. Ну і нарешті з однієї гілки ви не можете мати більше як 40%. На цьому останньому давайте ми зупинимося більш детально. Так, ви незалежний партнер компанії, ваша перша лінія, ваші партнери починають запрошувати людей і починають будувати свої команди або ставлять завдання закрити безкоштовне членство. І в цій ситуації, як ми бачимо, третій ваш партнер почав активно працювати, його команда почала рости. І, наприклад, він закрив 2000 балів. Так ось, ви не отримаєте всі 2000 з його гілки. Ви отримаєте тільки 40%. Тобто від суми об'єму 3000 ви отримуєте 40%. Таким чином 1200. Для того, щоб вам закрити рівень, ви повинні іще одну таку гілку мати, або щоб інші були більш активні, чи мати більш широку першу лінію, і таким чином закрити цей рівень. Я вважаю, що в клубі працює досить справедлива система винагород. От уявіть собі, <clears throat> якби третій партнер досяг рангу маркетинг-директора, і якби не було б цього правила, то ви б теж автоматично стали маркетинг-директором, практично не докладаючи жодних зусиль, не роблячи ніякої роботи. І це б вже було дійсно схоже на якусь піраміду. А так, ви можете будувати свою кар'єру, працюєте зі своєю командою. І якщо вам, наприклад, не подобаються підходи вашого спонсора, ви можете використовувати ваші підходи, вашу систему побудови бізнесу і досягати найвищих рангів. Давайте трохи детальніше зупинимось на командному лідерському бонусі. Рівень маркетинг-директора, як я вже казав, це 3 нових активації. Сеньор маркетинг-директора 10, регіональний директор 25 і національний директор 50. При цьому ви повинні зробити обов'язково одну персональну активацію, щоб отримати цей бонус. А що буде, якщо, наприклад, на рівні сеньор маркетинг-директора ви активуєте не 10, а 5? В такому разі ви отримаєте 50% від командного лідерського бонусу. Тобто оці 1000 поділяться пополам. Ви отримаєте $500. І, відповідно, інтернаціональний директор має бути 100 нових активацій, виконавчий 250, борд-директор 550, амбасадор борд-директор 5000 і Royal Ambassador має мати 10 тисяч активацій. Четвертий вид прибутку – це так званий рекурентний <clears throat> дохід. Це вже абсолютно на пасиві ви заробляєте ці гроші, дуже такий приємний, смачний дохід. Ви отримуєте кожен раз $5, коли хтось вносить $100 на свій накопичуваний рахунок. Ви пам'ятаєте, маркетинг-директор, ті умови, які ми розглядали попередньо, вони повинні бути виконані. Ви маєте 3000 об'єм продаж. І з цього моменту ви заробляєте з першої і з другої лінії, ті, хто оплачують по $5. Сеньор маркетинг-директор заробляє з трьох рівнів, регіональний директор з 5, Національний директор і інтернаціональний з 10, виконавчий з 15 і борд-директор з 20. Зверніть увагу, що з правої сторони, якщо, наприклад, маркетинг-директору не обов'язково мати партнерів на безкоштовному членстві, то починаючи з сеньор-маркетинг-директора, вам обов'язково мати хоча б 3 на безкоштовному членстві. Рекурентний дохід обмежується повним лідерським бонусом. Що тут мається на увазі? Ось дивіться, якщо лідерський бонус становить $300, то ваш рекурентний дохід не може перевищувати 300, тобто максимальний може бути 300. Таким чином, 300 плюс 300 – 600 максималка. І наступне, якщо сеньор маркетинг-директор, лідерський бонус становить $1000, то ваш рекурентний дохід не може перевищувати 1000. Навіть якщо там буде більше людей, більше як 1000 вам не заплатять. І нарешті останній, п'ятий бонус – це так званий бонус фундамент бізнесу. Ваша ключова команда як лідера, маркетинг-директора та вище складається з команд ваших партнерів нижчих за рангом, ніж ви. Коли ваша ключова команда створює 5000 плюс місячного обсягу активацій, вам сплачують процент від цього обсягу. Так, давайте я вам поясню нормальними, звичайними словами. Дивіться, про що йде мова. Мова йде про нові, тобто активації – це нові люди. Зайшли на 5000. Тобто 25 людей по 200, ось вам об'єм 5000. В такому випадку ви отримуєте 5% від цієї суми 5000. Коли зайшли на 10, від 10 тисяч і більше, тобто від 50 і більше, там вже процент 10. Як від 30 тисяч плюс, там вже процент 30. Максимальний розмір обмежується 30 тисячами. Дивіться, може на цій таблиці вам буде більш краще. 25 активацій по 25, ви отримаєте 5%. Тобто додаткових 250 до вашої зарплати, доходу, не знаю, назвіть як хочете. 50 активацій по 200, тут уже інший процент, тут вам вже з цієї суми платять 10, тобто 1000. Ну і нарешті 150, це 30% від Від цієї суми і того 9. Ну і, як я вже казав, обмежується 30 тисячами. Ну ось практично і все, що тут можна заробити. Тому, якщо ви побачили тут свою перспективу, якщо ви бачите, що тут дійсно є гроші, будь ласка, плануйте свою роботу, розвивайте ваш бізнес, досягайте рангів і завойовуйте собі фінансову свободу. Ну і на завершення хотілося б ще раз з вами поділитися шкалою рангів. Перший ранг – це маркетинг-директор, і ваш дохід сягає під 600 доларів. Наступний ранг – це сеньор маркетинг-директор, і тут уже дохід біля 2000 доларів. Далі йде регіональний директор, і тут уже до 5000 доларів. Досить таки суттєво, повинен сказати, що дуже багато людей в клубі закрили ці ранги і змінили своє життя завдяки клубу. Наступний ранг – це національний директор, як бачите, тут уже 10 тисяч доларів дохід. Потім йде інтернаціональний 20 тисяч. І далі, як бачите, вже досить такі суттєві суми. Виконавчий директор – це 50 тисяч доларів. До недавнього часу найвищий ранг був борд-директор. І на сьогоднішній день вже більше як 20 людей досягли цього рангу. Але зараз, відносно недавно, компанія ввела ще два додаткових ранги. Це амбасадор, борд-директор. І я, наскільки я знаю, дві людини тільки досягли цей ранг. І Роял Амбасадор ще поки що ніхто не зумів досягнути цей ранг, так що у вас є всі перспективи. Ну і дуже коротко пробіжимося, ось дивіться, двадцятку, тут немає ще двох, чи навіть може вже трьох нових борд-директорів. Серед них, як ви бачите, є і українці, це Наталія Шевела, Діана Борщенко, Роман Дрига. І також повинен відмітити з Казахстану досить сильна команда, це в першу чергу Салтанат Шаймарданова. До речі, саме вона стала амбасадором недавно.
Потім ще є інші люди. Я повинен сказати, я навіть всіх точно прізвища не знаю, на жаль. Ну що ж, якщо вас це все зацікавило, якщо ви хочете змінити своє життя, зверніться до тієї людини, яка поділилася з вами цією інформацією, і там знаєте усі деталі. Всього вам найкращого.